Які аварійні ситуації сталися на Запорізькій АЕС останнім часом?
Кислота попадає в другий контур, то вона починає роз'їдати цей метал. Це погано.
Які причини і до яких наслідків вони можуть призвести?
І наслідки, в будь-якому випадку вони негативні, тому що це може бути викид активності з першого контуру в парогенератор.
Певна мета, щоб передати обладнання як можна в більш поганому стані.
І чому дії окупаційного керівництва українські фахівці називають некомпетентними?
Немає ні обсягів ремонтів, ні обсягів технічного обслуговування. Тому обладнання деградує.
На цих, скажімо так, прикладах ядерного героїзму, я думаю, що і зараз вся безпека саме по окупованій станції тримається.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна адміністрація продовжує порушувати технічні вимоги експлуатації обладнання на Запорізькій атомній електростанції. Такі дії можуть спровокувати відмову найважливішого обладнання систем безпеки – дизель-генераторів. Про це 17 листопада заявив президент компанії «Енергоатом» Петро Котін. За його словами, це стосується енергоблоків номер 2, 4 та 6. Крім того, напередодні внаслідок переведення п'ятого енергоблоку у гарячий стан стався інцидент із витоком реагентів із першого контуру реактора у другий. Попри наявні порушення, окупаційне керівництво не поспішало переводити блок у стан холодного зупину, повідомили тоді в «Енергоатомі». 17 листопада витік речовин у реакторі підтвердили і експерти МАГАТЕ. За кілька днів стало відомо, що окупаційне керівництво вирішило таки перевести п'ятий енергоблок із гарячого до найбільш безпечного – холодного стану. В ефірі телемарафону 21 листопада керівник компанії «Енергоатом» Петро Котін розповів, що зараз на Запорізькій атомній електростанції залишається до 800 українських співробітників високої кваліфікації. Решту привозять із Росії. Їхня некомпетентність призводить ЗАЕС до занепаду, каже керівник.
Кількість нашого персоналу також скорочується. Він вимушений під тими тортурами покидати станцію. Рашисти заміняють його своїм власним персоналом. Цей персонал абсолютно некомпетентний. Ми знаємо, що вони привозять його з Росії. І це персонал з РБМК. Це реактори абсолютно іншого типу. Дуже багато у нас випадків, коли до нас знаходить інформація по їхній компетентності, і через це пошкодження обладнання і Фактично вивід з ладу того обладнання, якого при компетентному управлінні цим обладнанням з ладу виходити не повинно.
Керівник експлуатаційного підрозділу Запорізької АЕС до березня 2022 року Олег Дудар пояснив новинам Приазов'я, у чому полягає небезпека, коли відбувається витік води з одного контура реактора до іншого. На думку фахівця, це робиться навмисно.
В першому контурі вода кисла, тобто там додається борна кислота, і вона окислює цю воду. Крім того, тому що ця вода, вона охолоджує ядерне паливо, то вона набирається, ну, скажімо так, набирається радіоактивності від палива цього. І вона ще є брудною радіоактивною. Тому вона і не повинна нікуди виходити. Вода другого контуру, вона є переважно, ну, близько до нейтральної, або трошки лужна. Трошки лужна. Її так роблять, додаючи там свої хімікати. І, ну, це також вимоги експлуатації цих сталі ржавіючих, які це для них більш краще. І якщо, по-перше, кислота попадає в другий контур, то вона починає роз'їдати цей метал. Це погано. А якщо це кислота, а ще й забруднена радіоактивними речовинами, які є в першому контурі, то це погано двічі. По-перше, це порушення меж безпечної експлуатації. Не повинна вода першого контуру, брудна, радіоактивна, виходити за свої встановлені межі. Тобто, ну, коли ми експлуатували при Україні, як кажуть, то це був ну, майже зразу стоп, і ми, якщо блок знаходився на потужності, навіть при протиканні більше 4 літрів на годину першого контуру в другий, 4 літри на годину – це, ну, мізерна величина. Ми мали зупиняти такий блок.
Подальше управління станції некваліфікованими кадрами призведе до деградації обладнання, каже колишній керівник підрозділу.
Нічого цього в тому обсязі, який потрібен для того, щоб відповідали цим вимогам наших регламентів, вони нічого такого не роблять. Немає ні обсязів ремонтів, ні обсязів технічного обслуговування, ні обсязів випробувань. Такого нічого не підтримується.
Тому обладнання деградує. Ну, вони розуміють те, що вони станцію не утримують, що вони і південь не утримують, і те, що захопили в Україні, вони не утримують. І колись прийдеться уходити зі станції. І тому в них певна мета, щоб передати, ну, обладнання як можна в більш поганому стані. І це вони роблять навмисно.
Через порушення окупаційною адміністрацією ліцензійних умов на Запорізькій АЕС сталася вже низка аварійних ситуацій, остання з яких 14 листопада цього року. Про це повідомили у компанії «Енергоатом». Через некомпетентність російських загарбників і працівників «Росатому» на ЗАЕС стався частковий блекаут. Був знеструмлений енергоблок номер 6. Відтак запустилися дизель-генератори і системи безпеки. У такому режимі блок перебував 90 хвилин. Начальник відділення аналізу безпеки Державного науково-технічного центру із ядерної та радіаційної безпеки Дмитро Гуменюк розповів новинам Приазов'я, що такі дії окупаційного керівництва Запорізької АЕС свідчать про те, що воно не в змозі утримувати станцію у безпечному стані.
Чим це може бути небезпечно і внаслідок чого, чому запустились дизель-генератори, можна сказати наступне, що наразі всі блоки на Запорізькому майданчику, вони не генерують електроенергію, і, відповідно, для того, щоб підтримувати їх у безпечному стані, потрібно зовнішнє електроживлення. Наразі це зовнішнє електроживлення забезпечує Україна, українська енергомережа, і втрата цього зовнішнього електроживлення, вона призводить до знеструмлення енергоблоку. Відповідно, ті системи, які працюють для охолодження активної зони реактора, для охолодження ядерного палива в басейні витримки, ці системи перестають працювати, і для того, щоб системи працювали, необхідно заживлення від альтернативних джерел. Це передбачено в проєкті, що можливо втрата електроживлення, в проєкті це передбачено, і для запобігання такої аварії стоять штатні дизель-генератори на кожному енергоблоці, також є загальна блочна резервна дизель-електростанція.
Що стосується протікання води із першого до другого контуру реактора, наслідки у цього процесу можуть бути різними, в залежності від реакції персоналу, так пояснює фахівець.
І наслідки, в будь-якому випадку вони негативні, тому що, окрім того, що це може бути викид активності з першого контуру в парогенератори, далі ці протікання можуть призвести до викиду в навколишнє середовище. Інший наслідок негативний, те, що Теплоносій в першому контурі містить борну кислоту, яка є доволі агресивним середовищем. Наявність борної кислоти в парогенераторі, в теплообмінному обладнанні другого контуру, воно призведе до того, що може суттєво активуватися корозія елементів і доволі швидка деградація обладнання другого контуру. Ну і, звісно, якщо це протікання доволі велике і його не ліквідувати, це витік радіоактивних продуктів в навколишнє середовище і радіоактивне забруднення. Але наразі можна відзначити, з огляду на те, що блоки стоять доволі довго в зупиненому стані, ланцюгова реакція вона припинена, тільки залишкові енерговиділення виділяються. Активність теплоносія першого контура вона є доволі невеликою, і якщо говорити про якісь серйозні радіаційні наслідки, то це не буде суттєвий вплив на населення Енергодару, чи тим паче міст, які знаходяться набагато далі.
Основною загрозою для Запорізької атомної електростанції є те, що там і досі перебувають російські військові і їхня техніка, додав експерт.
Військові дії поблизу Запорізької станції, ці незрозумілі обстріли станції, в тому числі чи в першу чергу російськими військами, це призводить до того, що можуть бути пошкоджені лінії електропередач. Це може призводити до блекаутів, пошкодження обладнання. Ну, тобто, я думаю, що кількість загроз, вона доволі велика, але основна корінна причина цих загроз є війська Російської Федерації на майданчику і окупаційна влада, низька кваліфікація персоналу, який привозиться росіянами на майданчик Запорізької станції. От. Тому я думаю, що немає сенсу говорити про той нескінченний перелік, але основна корінна причина – це те, що вона знаходиться під контролем Росії.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, що перебуває в російській окупації з березня 2022 року. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас у YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайки і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей. І більше людей дізнається правду про події на півдні України.
Депутат Запорізької міської ради Дмитро Кирильчук розповів новинам Приазов'я, що ситуація на Запорізькій АЕС наразі дуже напружена. Українських працівників досі намагаються схилити до отримання російських паспортів, співпраці з Росатомом і його структурами.
Дійсно, на станції наразі і досі перебувають наші енергетики. Да? Це от працівники саме державного підприємства «Енергоатом», да, які за весь цей час, от можна сказати вже героїчно, да, що вони відмовилися підписувати так звані контракти з якимсь там Росатомом і з його дочірніми структурами. Містяни говорять про те, що, на жаль, що багато хто з них з безвісти. Цих людей, перш за все, вивозили як не там, знаєте, комендатуру, так на профілактичні бесіди саме оці військовослужбовці цієї РФ. Потім закривали на підвалі, коли, знаєте, там інформація доходила, що і там 3 доби, там, коли, наприклад, да, там забирали цього працівника, його тримали в підвалі, піддаючи там, знаєте, усіляким там тортурам, позбавляючи його там прийому там їжі, води і тому подібне, да, і навіть там світла. І коли там, наприклад, на там третю, четверту добу приводили там, наприклад, дружину цього працівника, да, і там казали, що давай там переходь на цю сторону, інакше все там прямими погрозами позбавлення життя. Да, отакими суровими методами вони, на жаль, там не нехтують і вони постійно це практикують.
Також окупаційна адміністрація не залишає мети спрямувати роботу Запорізької АЕС на російські потреби, але поки що їй це не вдається, каже депутат.
6 енергоблоків, да, такі потужні електростанції, вони ж не можуть просто так, типу там, щоб просто воно там стояло і знаходилося. Звичайно, вони хочуть її використовувати через там, пустити через лінії, через Крим, щоб вона працювала на енергосистему саме Рашки. Але на практиці ж бачимо, що оця вся їхня некомпетентність, оця недолугість, оці їхні незважені оці рішення, і що, ну, сподіваємося, да, що от, в паралелі такої проведемо, не досить вона коректна, але разом з тим, да, що з тим же Чорнобилем, коли вони теж там, да, кричали, що Чорнобильська атомна електростанцію, що кричали про те, що вони там щось фахово, вони там все розуміють, там якісь профілактичні роботи, то наразі, на превеликий жаль, констатуємо той факт, да, що от вони поводяться нібито дійсно от з 86-го року у них там нічого не змінилося.
Міський голова Енергодара Дмитро Орлов у коментарі новинам Приазов'я розповів, що ситуація у цьому місті напряму залежить від стану справ на ЗАЕС, особливо взимку, коли має працювати система опалення.
Зараз же досить така зимова погода на вулиці, і події на п'ятому енергоблоці, і переведення його в стан холодне зупинення з подальшим ремонтом, це призведе до зниження параметрів теплової мережі, від якої живиться ну, централізована система опалення в місті. Що стосується відключень електрики, то так, вони періодично відбуваються. І взагалі події, які відбуваються на атомній станції в місті, вони постійно, вже там рідше вони пов'язуються з саме військовими діями і окупантів в тому числі, а більш воно пов'язується з некомпетентністю і з деградацією самого обладнання.
В Енергодарі за приблизними підрахунками залишається 20% жителів, каже міський голова.
Місто більш-менш забезпечено життєнеобхідними функціями, тобто воно таке компактне. Окупанти вже кілька разів проводили інвентаризацію, як вони кажуть, житлового фонду, і тих людей там, а це близько 80%, які виїхали, вони лишили свої, звичайно, що об'єкти нерухомості в місті, і вони там активно заселяють або військовими, там родинами військових, або колаборантами з інших територій. Тобто є певна міграція стосовно заселення Енергодару.
Працівники ЗАЕС продовжують виїжджати з Енергодара, не витримуючи тиску окупаційної влади. Кадрова ситуація на станції є критичною, додав Дмитро Орлов.
Забезпечити за рахунок відряджень з інших атомних станцій робочі процеси, які відбуваються на Запорізькій станції, на окупованій, в них не вдається. Постійні відмови по обладнанню, постійні некомпетентні дії окупаційної адміністрації Запорізької атомної станції призводять до наслідків, які вже фіксують навіть міжнародні інспектори МАГАТЕ. От. І якщо вони не можуть повністю закрити хоча б експлуатаційну категорію по обладнанню, то вони вимушені йти на цей крок і допускати наш український персонал до обслуговування для того, щоб просто не довести до критичних наслідків, які вже не можна буде повернути, ну, з якими вже буде дуже важко справитися. На цих, скажімо так, прикладах ядерного героїзму, я думаю, що і зараз вся безпека саме по окупованій станції тримається.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.